Мені, звісно, надзвичайно приємно, що напередодні Дня Незалежності ми відкрили дитяче відділення, яке ну, в цьому році ремонтувалося, практично капітальний ремонт ми робили, створені дуже гарні умови як для матерів, для новонароджених і для діточок, які попадають в дитячу лікарню. Крім того, що ми створили умови, обладнали діагностичним обладнанням, дитячою кімнатою, створені умови для роботи лікарів. Лікарі надзвичайно задоволені. І ви знаєте, що практично в кожному районі Київщини проводяться ось такі ремонти, іде підготовка до зими, іде підготовка і підготовлюється відділення спеціальне, там, де знаходяться лікарі і надають медичну допомогу. І на Вишгородщині не тільки ми відремонтували дитяче відділення, і реанімацію, і хірургічне зараз ремонтується, і терапевтичне відділення, і в цілому робиться ремонт в лікарні. Сьогодні з'явилася можливість, і ви знаєте, я хотів би сказати, привернути увагу, що президент чітко поставив завдання. Реформа повинна заключатись в тому, щоб надати умови для лікування, підвищити якість і ні в коїм разі не скорочувати е- посади лікарів. Це не той шлях, який дасть авторитет владі. Сьогодні ми повинні робити реформи, але реформи повинні заключатись в тому, щоб було більш якісне медичне обслуговування. А щоб було якісне медичне обслуговування, потрібно створити умови, умови для роботи, в першу чергу, забезпечити обладнанням і зрозуміло, що е, якісне харчування і знаходження в лікарні. Ось це найголовніше те, що ми сьогодні робимо. Хочу подякувати лікарям, тому що якщо перевести це все в гроші, то це ще додавить цілий мільйон, тому що вони працювали, вони наводили порядок, вони разом із, як кажуть, робочими зранку до вечора з ними займались. І тому це неможливо оцінити цей труд, то цей труд, який був затрачений людські ресурси. Тому найголовніше те, ми не рахуємо кошти, ми рахуємо сьогодні роботи і створення дитячих місць для лікування. Ось це найголовніше, щоб всі дітки, які, не дай Бог, попадають в лікарню, щоб для них було, було гарне е, місце, щоб вони були е, для, ці гарні лікарі, висококваліфіковані і щоб вони могли полікуватися. Я взяв зобов'язання і вже дав доручення меру міста, главі адміністрації, дві ділянки виділити і розпочати будівництво соціального житла. До те житло, яке потрібно вкрай молодим спеціалістам, людям, які працюють вже довго, вони не в змозі купити це житло.